За Україною давно закріпилося заслужене звання житниці Європи, водночас і зони ризикованого землеробства, хоча навіть в неврожайний рік власного продовольства більше ніж вистачало. Інша справа, як спланувати сільгоспроботи, щоб посадити саме ті культури, яким сприятиме погода. Крим теоретично можна і два врожаї знімати, але рік на рік не приходиться. Тут ще різні кліматичні зони – степ і гори. Робота метеорологів відтак ускладнюється. Щоранку на Сімферопольській гідрометеостанції знімають показники вологи, беруть проби ґрунту, визначають напрямок вітру. Після цього фахівці складають прогнози.
Ну, осадку мы не ждем на завтра. Вот, туманы ночью и утром, прохладно, минус 4 плюс 1, днем 7-12 градусов.
Для когось прогноз погоди – предмет жартів. Не жартома до нього ставиться Лідія Шенгелай. Своїй роботі вона присвятила понад 40 років. У плутаних схемах поривів вітру розбирається миттєво. Каже, що може спрогнозувати циклон, про який ще ніхто не знає. Так було у листопаді 2007 року. Тоді до її порад не прислухалися і у Керченській протоці затонули кораблі. Пильне око Лідії фіксує зміни клімату Землі. Людству пророкує неприємні сюрпризи від погоди.
Более в южные районы проникать, тепло поднимается чуть ли не до полюса. Это ж, а что это такое? Меридиональность процесса, вот так вот, когда тепло на севере, а холод, как говорится, чуть ли не в Африке. Это ясно, это страшные циклоны, это страшная погода, это вообще все, понимаете? И оно дальше будет так это развиваться.
А от чего эти страшные циклоны, как вы считаете?
Ну вот деятельность человечества, заводы, это, выбросы лишнего тепла.
На деятельность или
Когда, вот, понимаете, когда вот перенос воздушных масс идет почти напрямиком, с севера на юг. А по идее должно быть согласно вращению Земли, с запада на восток.
Досвід Лідії Шенгелай переймають молоді співробітники. Невелика зарплатня не біда. Саме завдяки цьому тут працюють тільки фанати. У Ольги Фастовець це спадкова хвороба. Синоптиком все життя пропрацювала її мати.
Потому что в странах Европы это очень престижная работа, которая оплачивается практически как на уровне учителей, медицины и так дальше. Так что мы надеемся на лучшее, будем стараться работать.
На жарт про те, що синоптики помиляються один раз, втім щодня, тут не ображаються. Навіть запевняють, що переймаються кожною невдачею.
Вот, и бывает так, что какие-то факторы не учтены, и прогноз твой не оправдывается, ты страшно переживаешь, в эфир ушло осадки, а их нет, их ждешь, их нет, значит, какой-то фактор сыграл, и ты недоучел. И, конечно, уже начинаются разборы. Пишем разборы, научные как бы трактаты такие.
Крим і Карпати в українських метеорологів вважаються найскладнішими регіонами. Звичайно, в сільськогосподарських масштабах житниці Європи України ці території не відіграють вирішальної ролі, але є нюанси. Крим можна порівняти з Британією. Два моря півострів взимку обігрівають, а навесні навпаки охолоджують. Тому температура суттєво відрізняється від загальноукраїнської. Та на відміну від Об'єднаного Королівства, кримська погода багата на вибрики. Власне, як і у всій Україні. Останнє масове утворення сіл в Україні було у 20-ті роки минулого століття. Здебільшого їх організовували комнезами, тобто колишні безземельники, які отримали десятини колишніх панських латифундій і оселялися поближче до власної землі. Починалося все з землянок. Гуртом будували, гуртом обробляли ділянки. Саме в таких селах створення колгоспів пройшло безболісно, адже у людей не було нічого, ні реманенту, ні худоби, лише бажання працювати і нормально жити. Пенсіонер Андрій Кошовий у новому житті мешкає з 51-го року. Спочатку працював шофером, потім став бригадиром. Каже, тоді в селі була робота, працювали від малого до великого, не те, що зараз.
Тоді люди робили вольно, і то люди були. А тепер, ну, нам на пенсії, то що мені хорошо, бо що ж я 1500 получаю пенсії, та баба 1200. Син директором не робить, не бере гроші. То, так це ж по мені нічого ровняться.
За радянських часів село набуло небаченого розквіту, населення сягнуло більше 650 осіб, активно розвивалася і соціальна сфера – дитсадок, школа, бібліотеки, клуб. До цього часу в ньому висить картина про ті часи. 90-ті селу завдали відчутного удару. Після недолугої недореформи життя тут почало завмирати. Населення скоротилося чи не наполовину. Виробництво було відокремлено від сільського життя. І лише останні роки, коли агрогосподарство власною ініціативою почало знову фінансувати потреби громади, село отримало перспективу нового життя.
Я не знаю, якби не було підтримки нашого господарства, хто знає, як би ми виживали. Бюджет сільської ради є, але він недостатній для того, щоб утримувати у нас два села, сільську громаду. І дякуючи, що є розуміння керівника господарства, який допомагає нам утримувати школу, дитячий садок, утримувати соціальну сферу села. Ми за це йому вдячні і, відповідно, надіємося і розраховуємо на подальшу співпрацю з місцевим господарством.
Керівництво агрогосподарства свідомо виділяє кошти для сільської громади, усвідомлюючи, що без селян постане питання і в існуванні самого підприємства.
Наше господарство всіляко допомагає соціальній сфері в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що якщо не буде школи, то не буде села. І без цього не можемо существувати село.
На прикладі нового життя наявно проглядаються проблеми сьогоднішніх малих українських сіл. Чи мають вони своє майбутнє?
Я вважаю, що насамперед необхідно навіть дискусію відкрити всеукраїнську. Ми повинні зрозуміти, що таких сіл, як на Україні, нема за кордоном. От. І <clears throat> можна двома шляхами йти, я бачу. Значить, перший шлях – це прискорити техніку, абсолютно забути за людей і швидко це все організувати. Є другий етап, він складніший, тому що відновити все те, що було в цих селах.
В новому житті відновлено і роботу школи, дитячого садка. Невелика кількість учнів. Шкільний автобус звозить діток з навколишніх сіл, які так і не спромоглися відродитися. Тим не менше, спостерігається тенденція – народжуваність в селі збільшується, і роки свого дитинства, про які залишаться найкращі спогади, малі новожиттівці проведуть у власному селі.
Мені дуже подобається жити в своєму селі, тому що люди добрі, школа тут дуже гарна. Мені тут дуже подобається, вчителі дуже гарні, хороші. Мені дуже тут подобається жити.
Ким буде Богданка у своєму дорослому житті, важко спрогнозувати. Може, і пов'яже своє майбутнє з рідним селом, хто знає. Втім, звичайно, хотілося б, щоб село мало нове життя. І вже 100 років відзначали у зовсім іншому часі. Але і 90-річчя відзначали гучно, традиційно в клубі, з теплими словами до тих, хто зберіг село і своєю працею дає йому нове життя. В українському селі споконвіку корова була годувальницею. Кількістю дійних корів у господарстві вимірювався добробут родини. І зараз 2/3 корів у приватному секторі – це більше 2 мільйонів голів. Та крім добробуту окремої родини, відродження м'ясомолочного стада – питання державного рівня. Адже це заробітки селян, зайнятість населення, зрештою запорука подальшого життя українського села, загалом і України. Саме тому прем'єр-міністр Микола Азаров відкрив засідання уряду жорсткою вимогою до урядовців і держструктур зробити належне для відродження і розвитку тваринництва, особливо у приватних обійстях.
Але вже те немає альтернативи розвитку 60% замість рекомендованих.
Спад поголів'я вдалося зупинити, втім для його нарощування слід вжити серйозних заходів державної підтримки. Цьому засіданню Кабміна передували численні наради та консультації з виробниками, науковцями, відповідно до чого були зроблені висновки.
Не треба також забувати, що для багатьох людей, які тримають корів, це перший висновок такий.
Немає альтернативи розвитку вітчизняного виробництва. Ми зобов'язані самі забезпечувати себе продукцією тваринництва. По-друге, експерти переконані, що Україна досить швидко може стати провідним гравцем на міжнародних ринках продукції тваринництва, наростити за рахунок цього експортний потенціал.
За часів Радянського Союзу тваринницька галузь вважалася провідною у структурі сільського господарства, а Україна посідала перше місце у цьому напрямку не тільки серед республік колишнього Союзу, але й всіх країн соцтабору. Однак економічні негаразди початку 90-х призвели галузь на межу краху. За роки незалежності поголів'я великої рогатої худоби в Україні скоротилося майже в 6 разів. Яловичина і молоко коштують надто обтяжливо для гаманців більшості українців. Як наслідок, в м'ясному раціоні українців яловичина становить тільки 18% замість рекомендованих медициною 40%. Споживання молока майже наполовину менше від раціональних норм харчування.
Постає питання, які умови повинна створити держава, щоб бізнес активно входив в цю складну, важку сферу діяльності, де термін окупності тривалий. Як оптимально, тобто кому і на що розподілити достатньо обмежений ресурс державної підтримки? Як довести ресурс безпосередньо до того виробника, який забезпечить гарантоване зростання виробництва м'яса і молока? Від Міністерства аграрної політики я чую, підтримувати треба тільки крупнотоварне виробництво. Безумовно, це магістральний напрямок вирішення проблеми. Але якими темпами відновлюється крупнотоварне виробництво? Фактом є те, що механізми дотації не спрацювали на розвиток саме виробництва. Минулого року збудували значно більше, ніж за попередні роки – 26 молочно-товарних ферм. Але це збільшення поголів'я лише на 20 тисяч голів. Поточного року планується збудувати вдвічі більше – ще 40 ферм. А нам необхідно щорічно додавати в 10 разів більше, по 200-300 тисяч голів худоби.
В той же час отелення в селянських господарствах щороку приносить до 2 мільйонів голів. І майже всі йдуть під ніж, тому що без підтримки, без стимулів господарі не можуть утримувати таке поголів'я.
Зрозуміло, корови, яких тримають люди, не так продуктивні, Як сьогодні вважається за потрібне, якість молока часто не відповідає нормам. Але воно є. І, власне, господарі цих коров сьогодні годують країну. Якщо про них забути і 10 років будувати комплекси, вийде як в анекдоті, а по дорозі до світлого майбутнього годувати ніхто не обіцяв. Не треба також забувати, що для багатьох людей, які тримають корів, це основний гарантований дохід. Іноді єдине джерело існування. Цим не можна нехтувати. Скорочення поголів'я у населення – це не тільки економічна, а й соціальна, якщо хочете, гуманітарна катастрофа для окремих сіл. Ми і так щороку втрачаємо в середньому 15 сіл.
Позиція держави – крупнотоварний та індивідуальний сектор тваринництва не можна протиставляти. На думку очільника уряду, рухатися треба паралельними напрямками, створювати стимули для інвесторів вкладати в крупнотоварне виробництво і водночас дотувати виробництво молока в селянських господарствах, де є до 5 корів.
Все те, що було напрацьовано під час дискусій, консультацій, я доручив узагальнити Міністерству аграрної політики і протягом тижня внести на розгляд уряду прості і дієві рішення. Перше. Скільки доплачувати селянину, щоб він не пускав телят під ніж? Скільки доплачувати в руки селянину за літр молока визначеної якості, щоб було вигідно тримати корову? Як зупинити несправедливу наживу перекупників і переробників, коли закупівельна ціна впала іноді до 1,8 гривень за літр молока, а роздрібна залишається на рівні 7-8 гривень? Як стимулювати відновлення вітчизняної племінної справи? Як стимулювати виробництво доступних за ціною комбікормів?
Прем'єр доручив профільному міністерству розробити інноваційні механізми державної підтримки м'ясомолочної галузі. Попередні механізми не дали результатів зростання тваринництва. За словами Миколи Азарова, з державного бюджету у 2010-2011 роках на розвиток тваринництва виділено більше 1 мільярду 800 мільйонів гривень, а обсяги виробництва продукції тваринництва у 2011 році порівняно з 2010 зросли лише на 2,5%. Микола Азаров поставив завдання відновити систему дотування за кожен зданий літр молока.
Я доручив міністерству разом з галузевими асоціаціями і громадськістю розрахувати достойні розміри стимулюючих виплат.
Так готують коней до участі в бігах. Результат охочі можуть подивитися щонеділі під час показових виступів. А тут коні відпочивають і дихають свіжим повітрям. Вивалятися в болоті – неодмінний атрибут релаксу. Бруд потім ретельно вичистить конюх.
Она у нас такая свинюшка немножко.
Она ищет эти грязи побольше и купается.
А ще кобилі на прізвисько Долгожданне не дуже подобається, коли її розчісують гриву та хвіст, може хвицнути копитом.
Она волнистая, блестящая. Я сейчас махну.
Тут хронічно бракує спеціалістів, а серед тих, хто працює, більшість – сумісники. Зазвичай тренер ще й конюх, а Олександр Харитонов плюс до всього коваль. Причому неабиякий, підкувати коня його запрошують у всі навколишні коневолодіння.
Вот благодаря вот этому, что я кую, то я как-то выживаю. Вот. Работать, конечно, приходится много, но на хлеб с маслом хватает.
Перед роботою обв'язуюся спеціальним фартухом із сиром'ятної шкіри. Її не так легко пробити копитом, тож усі вразливі місця під надійним захистом. Ця кобила характер має норовливий, особливо коли коваль до задніх копит дістається.
Вот. А задними вот иногда вот такие вот проблемы. Бегаем. Давай ножку. Вот. Да, задними мы можем сесть на меня, посидеть. Зачем? Вот. Там подперли, здесь посидела.
Для цієї роботи, каже Олександр, крім тренованих рук, треба мати ще й міцну спину. Таких, як він, фахівців на всю країну і десятка не набереться. А попит є, бо нині чимало заможних людей накупили собі породистих коней. Бути коневласником престижно, хоч і зовсім не прибутково. В Україні конярство – це капіталовкладення без віддачі.
Во всем мире, в Европе, в общем, во всем мире очень большие призовые суммы. Вот, и фактически там лошадь свое содержание окупает. Вот, а у нас мы пока далеки от этого.
Тож на іподромі зарплати невеликі, та й ті затримують. Людям ведеться нелегко, бо працюють зазвичай цілими сім'ями. Поруч з Олександром батьки дружини. І так вийшло, що він своїм ковальським мистецтвом годує всю родину. Отак спритно разом з тестям запрягають кобилу. Так само вони запрягали її матір та батька і запрягатимуть її потомство. Ця робота на все життя.
Их же не бросишь. Это не станок, это не машина, то есть не выключил, не отключил, не поставил. Это лошадь, это живой организм. Дело в том, что вообще эта работа, профессия, она дана, как если от Бога, наездник.
Верхом сел в 5 лет сам. У меня отец начконом, а первую лошадь расчистил в 12 лет. То есть под управлением своего отца.
Опанувати професію тренера чи коваля в Україні можна лише в таких майстрів. За часів Союзу конярів випускали в єдиному на всю країну Хріновському училищі у Росії, а потім розподіляли по всіх республіках.
В Украине нету таких заведений, которые выпускают тренеров-наездников квалифицированных.
Дипломированных. Там, значит, что-то пытались сделать, но не получилось это. Фактически родился в телеге. Это история такая, меня мама не довезла до роддома. Вот. И так я остался с лошадьми. Связал работу, жизнь с лошадьми.
Чоловіки кажуть, хоч статків і не нажили, зате щасливі, що все життя займаються улюбленою справою. Є в українських конярів і свій талісман.
Вот если в виде хомута повесите, то есть будете всю жизнь хомут тянуть. В виде чаши будете пить живот и все.
Угу. Все ясно.
Вот, так что.
Спасибо, спасибо. Ух ти. Ну все. О, чаша буде.
Хрінляндія – так називають своє село жителі закарпатського Нового Давидкова. А себе поважно величають хріняшами. З діда-прадіда у цих місцях росте найкращий у Закарпатті хрін. На носі Великдень, а отже великий попит на їхній натурпродукт. Щоб обрубати подовший шматок стовбура, в діло йде так звана сокирянка. Створена вона місцевими умільцями-ковалями.
То ту скіркає, та притинають ту, розкліпують, ну, потім заострюють і роблять держаною скірки.
Вони називають себе прозаїчно копачами. Кажуть, треба мати неабиякий хист, аби надибати в землі покручені корені. Обрубують молоді нарости, кількаметрова коренева основа залишається в землі. Вправний копач за день дає на гора 100 кілограмів. Сім'я Балажів нинішніми хріновими жнивами задоволена. З 5 сотень вийде півтону хрону. Якщо лишки продадуть на базарі, матимуть понад 5 тисяч гривень.
Для себе то у нас не виходить із холодильника. Ми його тримо і то лікарство на ангіну, на радикуліт, на все добре, на все. Хрін то є хрін. Він всі оздравлює чоловіка.
І косіння листя, і викопування стовбурів традиційно вважається заняттям чоловіків. Але у сім'ях, де їх небагато, підсобляти почали жінки і величають себе гордовито хріняшками.
Найкращий такий рівненький, гладенький, товстенький. Ну, та довгенький вже був. Ну, я б предпочитала такий. Це все молодь. Видите, відки старий. Ото було в землі росло, а це вже тут, це все вже молоде виросло.
Місцеві історики дослідили, на початку ХХ століття хрін з Нового Давидкова великими партіями поставлявся до Бельгії, Німеччини та Франції. У радянські часи колгосп не захотів займатися цим промислом, зате люди взялися за нього охоче.
1400 домів у нас є, бувало, щоб кожен мав по тоні, той 2 тони мали. Отак. То було до 1000 тонн хріню. То возили в Москву, в Ленінград. То було 5 рублів, 5 рублів російськими, совєтськими рублями, 5 рублів кілограм. Коли був Новий рік, там очередь стояла за хрінням. Новий рік, Пасха.
Після повені 1998 року хрін почав масово зникати. Подейкують, тоді з розташованих біля Мукачева військових частин занесло сюди шкідливі речовини. Така собі антихрінова змова військових. Дехто бачить причину в іншому, хоча хрін ніби бур'ян, його треба бодай раз у 10 років досаджувати і сповідувати патріархальне рільництво, тоді хрін буде природним і злим.
Якщо обробляти город руками, а не трактором, не конями, город копати крумплі, копати все-все-все, він це не знищує. А якщо копати трактором крумплі, значить все, він і знищується, його повністю переорює все.
Останнім часом хрін почав повертатися на ділянки селян. Його вирощуванням займаються кілька сотень господарів. На усіх гостинах у селі запрошені не сядуть за стіл, якщо на ньому немає хріну.
Значить, я би зібрався, повернувся, пішов додому, приніс банку хрону і сам вгощав би других, і сам би їв.
Новодавидківці вважають, пора встановити пам'ятник Хріняшові, але перед цим запустити міні-цех з переробки хрону. Сподіваються, що це неодмінно зроблять закордонні підприємці-заготівельники, які з фурами почали навідуватися до села. Аби було достатньо для переробки сировини, сільрада просить усіх газд негайно взятися за повсюдне садіння цілющих коренів.